Долар чи євро? В якій валюті зберігати свої заощадження? Вітаю вас, друзі! На зв'язку Taras Radzivil, незалежний фінансовий радник. В даному невеличкому відео ми поговоримо про те питання, яке цікавить зараз багатьох українців, а в якій ж валюті краще зберігати свої заощадження? Ну, якщо вони є, звичайно. Долар чи євро? Загалом з історії так знаю, що в Україні так завжди люди ділилися на дві категорії. Половина була за євро, половина була за долар. Хтось зберігав євро, хтось зберігав в доларах, хтось в гривні. Так, але зараз ми в даному відео не будемо говорити про гривню, поговоримо про те, в чому зараз з тих двох валют краще зберігати свої заощадження. Станом на сьогодні, я дивився перед зйомкою даного відео, дивився на курс, 1 долар на даний момент коштує вже більше, ніж 1 євро. Тобто 1 євро – це приблизно 98,5 центів американських. Так низько євро не був більше 20 років. Так низько, таким слабким євро не був. Чому? Ну, звичайно, що нам може здаватися, що ніби війна в Україні так, це наша проблема, але це все впливає дуже сильно на весь світ, і в першу чергу на Європу. Тому ці ризики, які пов'язані якраз з війною в Україні, вони дуже сильно давлять на євро, і тому євро настільки слабке зараз є на ринку. Звичайно, це все давить також на Америку, на Сполучені Штати, і інфляція за останній рік і в Європі, і в Сполучених Штатах дуже висока, приблизно від 8,5 до 9% річних інфляція в Америці, в Європі. 8,5-9%. Що буде в Україні, можемо собі тільки уявити. Але, звичайно, що це більше давить на Європу, ніж на Америку, тому що Європа поруч, Європа боїться, Європа переживає, щоб Росія там не вдарила якоюсь ядерною зброєю, Європа боїться, що їм краники прикрутять газу, нафти і так далі. Європа взагалі боїться. Ну, а відповідно, чим більше боїться, тим більше є такої невпевненості, звичайно, курс буде, в тому числі валюти, буде падати. Тому моя рекомендація найближчі кілька місяців, можливо, до кінця року, так як кінця краю даній війні і даній нестабільності не видно, невідомо наскільки це затягнеться, зараз все ж таки я би надав перевагу все-таки долару. Тому що Америка далеко, Америка сильна, Америка не так боїться, як Європа. І я думаю, що долар буде стабільніший в найближчі кілька місяців точно. А там побачимо. Дякую за увагу, успіхів і всього найкращого.